Вже тиждень, як оголошено перемир'я на сході країни. Та чи вірять у це прикарпатці, чи продовжують збирати допомогу бійцям, чи, можливо, навпаки, сподіваються на те, що після досягнутої угоди Росія відступить? І які прогнози дають політологи? Відповідь на усі ці питання шукала Ольга Гриців.
Продовжують допомагати. Прикарпатці активно підтримують військових, які знаходяться на сході країни у зоні антитерористичної операції. Усі небайдужі приносять теплі речі, продукти, засоби гігієни. Відтак чергова партія допомоги відправиться на схід. А ще наші бійці отримають швидку медичну допомогу. Щоправда, не нову, але відремонтовану і в робочому стані, розповідає Юрій Лоп'янецький.
Допомога не припиняється, люди далі носять як харчування, як засоби гігієни. Зараз є гостра потреба в теплих речах. Це і теплі носки, це термобілизна, інші речі, теплі світера, куртки, спальники. Центральна міська клінічна лікарня, медики, колектив своїми зусиллями викупили цю медичну, знайшли стару медичну машину. Своїми силами після робочого часу відремонтували її за свої власні кошти. І зараз вона відправляється в зону АТО. Ми доукомплектовуємо всім, чим можемо, тобто, щоб вона не їхала порожня, відправляємо зразу допомогу.
Опитані прикарпатці у перемир'я як таке не вірять. Кажуть, потрібно бути готовим до будь-якого розвитку подій, а підтримувати наших солдатів повинен кожен, адже попри все вони продовжують захищати цілісність нашої країни.
Вважаю, що це перемирення є затягування часу для перегрупування сил терористичних організацій ДНР і ЛНР. І нічого доброго для української армії воно не принесе.
Треба готуватися завжди, тому що ми, якщо не годуємо свою армію, годуємо потім чужу.
Постійно одне й те саме обіцяють, постійно одне й те саме ми щось очікуємо, і, на жаль, це не відбувається, тому дещо вже надія втрачена.
Треба підтримувати армію, бо як ми не підтримаємо, ніхто не підтримає.
Політолог Тарас Лучик каже, наразі якихось чітких прогнозів робити не можна. Однак, на його думку, суспільству треба вчитись жити в умовах війни. Одним воювати, іншим їх підтримувати. І ні в якому разі не опускати рук, адже це може бути вигідно агресорові.
Не потрібно чекати швидкого закінчення війни, потрібно вчитися жити в умовах війни. Одна частина громадян повинна на фронті рятувати Україну, будувати захист. Інша частина громадян, яка знаходиться в тилу, повинна допомагати фронту, розвивати економіку, жити кожного дня, розвивати інфраструктуру. Тобто в жодному разі не може зупинятися політичне, економічне, фінансове, медіа життя, тому що основне завдання Володимира Путіна є якраз зупинити оцей розвиток, модернізацію і поступ. Тому громадянам не потрібно очікувати швидкого закінчення миру, потрібно очікувати того, що готуватися до затяжної конфлікту економічного, фінансового, військового з Російською Федерацією. А наскільки далеко зайде Російська Федерація, це абсолютно виключно залежить від позиції України.
Наскільки військові України і політики дозволять просунутись, настільки Російська Федерація зайде.
Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини, телеканал РАІ.